Життя прожили. Чого ви боїтеся? Чого ви боїтеся? Я пропоную і ставлю на голосування. Підождіть, будь ласка, підождіть, давайте. Я ще поставила питання. Підождіть, я ще не поставила питання. Будь ласка, будь ласка.
Будь ласка, член комісії сімсот вісімдесят два.
Чтобы мы знали, что говорить, что не все знают. Окрему думку, все озвучили, все, що є, всі матеріали.
Стійте, що боїтеся? Встаньте. Встаньте, стійте, не бійтеся.
Весна і пізніше так. Ми тут вже маємо жити скоро. Ми не боїмося, будь ласка, рахуйте тільки поскоріше, щоб ми Ми не боїмося.
От іменно. Вони не бояться.
Ми не боїмося. Да. У нас
Ну були акти, акти були. Ні, мої акти є. Акти є порушення, ну чого не перерахувати і до порушення акти.
Перерахунок то все приймуть.
Потому что вы принесли от руки положили на стол.
Давайте
Как это положено? По закону положено.
А секретаря не было. Можно просто, чтобы поставить точку, зачитать протокол, потому что нам читать один, а говорят, что протокол
Ні, ну чого не зачитували? Тоді до соціальних адміністрації.
Тут не, не всі присутні знайомі з цифрами, що є в цих протоколах. З окремою думку, да, щоб, щоб ми, бо ми зараз, от всі, хто тут присутні, ми е, знаємо, про що ми спілкуємося, а люди не знають. І щоб знали, я думаю, що буде доречно.
Я услышал уже окрему думку, я слушал вашу позицию. Мне позиция понятна. Юрий Витальевич хочет четвертый раз попасть в парламент. Она мне понятна.
Давайте так, Сергій Олександрович, слухайте.
Она мне понятна, не надо так. Не надо наглым образом и говорить, я хочу пересчитать, пересчитать.
Ці цифри ніхто не змінить, все одно. Но окрему думку ми читали.
Нельзя так делать.
Ну я не можу зрозуміти. Давайте я поставлю питання на голосування все-таки, а ви проголосуйте так, як ваше право. Я ставлю, хто за те?
Скарга есть?
Мария Михайловна, а я, у меня другое предложение.
Есть окрема думка.
Кажіть.
Я пропоную інше, оскільки це питання дуже принципове, і воно більш ніж принципове, воно є доленосним.
Так проголосуйте проти.
Я пропоную кожному члену комісії встати і сказати, чому він пропонує зробити саме так, інакше.
Этого не
Не інакше.
Мы что, на суде?
А не інакше. А не інакше.
Нет.
Все, Любовь Владимировна.
Яка підстава для того, щоб...
Нас уже давить нечем.
Почекайте, чекайте, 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 люди
Яка підстава?
Так, сколько она была это на работе?
колеги. Що це значить все, Любовь Владимировна? Это что, поезд уходит или самолет улетает? Или у нас уже демократию отменили? Я хочу сказати, що саме так у нас получилось лише тому, що нам не достало мудрості і політичної зрілості довести всю ту тяжку працю, яку ми оце робили скільки часу, і ми закінчили цим грандіозним скандалом. Ще я хочу сказати, і колегам, і присутнім, я адвокат, і я знаю, не з теорії. Если ты тронут страсти человек, то, пожалуй, правду не сыскать.
Всі вони мають право там бути.
Так ось, вибори – це така демократична процедура, коли кожен член суспільства повинен бути упевнений у їх демократичності.
Ви опять мене ви, опять фотографуєте?
І якщо у когось є сумніви, то та сторона, яка перемогла, впевнена в своїй перемозі і з радістю піде на перевірку своєї чесності і своєї правдивості.
Сними ее, сними, вот она тебя снимает, сними ее.
Друга сторона, наприклад, котра не виграла, вона чудово знає, що це буде її двойна, ну, двойний сором. Але вона впевнена в своїй правоті, і нехай суспільство буде бачити демократичність. Я не за ту, не за ту сторону.
Є закон, є закон, є закон, а не демократія.
Я адвокат, я за справедливість, я за людей.
Не знаєте, як не знаете, как поступить,
Очень правильно.
Я за людей за
поступайте по закону.
Высший класс.
справедливість.
Мы ж не в суде.
Честно и верно.
Мы по закону работаем. Не знаете, как поступить, поступите по закону.
В суде красивые слова будете. От ми поступаємо по закону.
Підстава є яка.
Слово дозвольте.
Сумніви.
Зачекайте, зачекайте хвилину, зачекайте
Сумніви.
Так сейчас завтра захотят все пересчеты делать.
хвилину. Підождіть, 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 друзі. Перше.
І зробимо пересчети, і станемо тільки сильніші.
Підождіть, ви як адвокат, підождіть. Ви як адвокат, будь ласка,
Будь ласочка, будь
Людям не
майте
ласочка, я, будь
доверьте,
повагу.
Любовь
ласочка,
людям.
Владимировна, не расписывайтесь за всех.
ви не можете мені не давати говорити.
Так от, так от, перше, ви як комісія, ви державний орган і маєте керуватися виключно Конституцією і законами України. І виключно на підставі неї, у порядку і спосіб здійснювати свої повноваження. Так от, ставити зараз від того, що ви хочете щось прорахувати, бо тому що вам так вздумалося, ви не маєте на це права. Повинна бути відповідна законна підстава. Це є закон про вибори.
Правильно.
Перше. Друге. Ви знаєте, коли я оцінював виступ тільки що одного з кандидатів, який намагався сказати про те, що в зоні Є якісь інші люди, які обмежені, ограничені, якісь ВІЛ-інфіковані і так далі, що до них така є неповага, то, можливо, це і є вираженням тих людей до цього кандидата. Я особисто провів більше ста п'ятдесяти зустрічей з людьми, в тому числі на зоні. І я спілкувався з тими людьми. І я, в мене до них така ж сама повага, як і до вас. Тому що, може, і це і є ото відповідь на те, що зараз закидує один із кандидатів, який програв на цій ділянці. Це є його оцінка його як кандидата на цій ділянці. І тому не треба зараз нам тикати про те, що якийсь є протокол. Це перше. І друге. Будь ласка, є, є закон, якщо є скарга, якщо є скарга, відповідно до статті дев'яносто четвертої, будь ласка, докази на її підтвердження, давайте на розсуд всій комісії, хай розглядає і вирішується, і визначається.
Ні, я можу скажу, я скажу сказати. Я дядькому скажу.
А не треба зараз красномовством когось, когось упевнювати в чомусь.
Хорошо, а це є підставою не прийняти.
Дякую.
А тепер я вам відповім, пан Гордієв.
Не треба мені відповідати.
Ні, а я вас вислухали, ви Ні, я керуюся законом.
Мені відповідати не треба. Будь ласка, керуйтеся законом, а не емоціями.
Я не емоціями.
Є скарга тут, зачитайте її, якщо вона є.
Я як медработник, а чого ви кричите?
Є докази, дай, дайте ці докази.
А чого ти кричите?
Всім членам комісії.
Я хочу сказати за за, за підождіть, будь ласка.
Всім членам комісії надайте, а не емоціями керуйтеся.
А чого ви кричите?
Або вашими лідерами.
Я не кричу.
Дякую.
Вообще-то уважение к зоне должно сочетаться с уважением к остальным членам общества.
Слухайте мене уважно, я хочу відповісти. Можна сказати? Я хочу сказати за зону.
В принципе, не должно быть перекосов.
Підождіть, будь ласка, як голова маю. Підождіть, будь ласка, як голова має право теж сказати, не тільки пан Гордієв. Слухайте уважно.
Я не пан.
Ні, а що це пані та панове, це нормально, якби ми так називали, це для мене честь і гордість. Я хочу сказати, як медработник, знаєте, ми маємо на увазі, ніхто не боїться, ми лікуємо їх, і лежать у нас в стаціонарі, і ніхто не пренебрігає ними. Але ніхто не скриває того, що сімсот голосів дав Сальдо, іменно тюрма дала. І не треба нас зробити такими глупими. І чого ви боїтеся?
А тепер скажіть, як член О В К, голова.
Голови.